Лізі 9. Дівчинка приїхала до нашого міста з рідної домівки в Маріуполі ще до початку повномасштабного вторгнення у 2021 році разом з мамою, бабусею та дідусем. Малеча прийшла на свято у центр «Я Маріуполь», щоб продемонструвати костюм, який створила власноруч.
Сьогодні було свято дуже класне, мені дуже сподобалось. Я приймала участь майже у всіх конкурсах. Ми грали у сніжки, у хокей, грали в волейбол сніжками. Маску я готувала сама, а костюм мама.
У центрі «Я Маріуполь» пройшов захід під назвою «День народження сніговика» для новоприбулих жителів нашого міста. Прийшли розважитися та отримати подарунки близько 20 маріупольців. Дітлахи віком від 4 років брали участь у різноманітних конкурсах, вікторинах та мали змогу обрати найкращий костюм.
У нас в центрі продовжується низка новорічних свят, хоча Новий рік вже пройшов, але для діточок свята вкрай необхідні на сьогоднішній день. Це такі радісні емоції, і тож ми намагаємось їх подарувати.
Переможці у конкурсі костюмів отримали солодкі призи та книжки. Проте без сюрпризів не залишився ніхто. Усі маленькі відвідувачі змогли посмакувати фастфудом. Захід допомогли організувати вихователі дитячого садочка номер 231. Саме вони і стали головними героями, сніговиком та ялинкою. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.